Україна війна, Бог. Історії, коли він був поруч. Молитва має величезну силу. Ольга Сич на другий день війни в Україні я зателефонувала своїм родичам у Київ і запропонувала приїхати до нас у Вінницю. Спочатку вони відмовилися, але на третій день, коли почали бомбардувати Київ, мій рідний брат Андрій помолився, і господь сказав йому виїжджати і вивозити свою сім'ю. Спочатку він хотів їхати відразу на захід України, та оскільки була п'ятниця, вирішив змінити маршрут і приїхати до Вінниці, щоб провести суботу у спокої. З ним виїхало 15 осіб. Того дня війська противника підтягнулися до Києва, проте Бог провів Андрія хоч і довгим, але безпечним шляхом. Коли вони приїхали, ми з радістю молилися, дякували Богові за зустріч і збереженні життя, а також просили провести суботу в спокої. Того ж дня від керівника церков АСД Поділля надійшло повідомлення про плани ворога тієї ночі атакувати Вінницю в чотирьох місцях, одна з яких телевежа, неподалік якої ми живемо. Ми об'єдналися в молитві, благаючи Господа про захист і спокій. Три кімнати були заповнені стомленими людьми, серед яких десятеро дітей різного віку. Бог спонукав мене молитися всю ніч, до мене періодично приєднувалися мої рідні. Слава Господу, ніч минула спокійно. Настав ранок, ми всі були на богослужінні та в спокої провели суботу. Увечері в новинах прочитали, що тієї ночі був збитий бомбардувальник, який летів до Вінниці. Велика подяка Богові за захист, збережене життя та спокій. Молитва має величезну силу. Одного вечора, під час війни, коли я вже збиралася лягати спати, у мене з'явилося відчуття, що цієї ночі потрібно бути на поготові. Тому я лягла спати в одязі. Перед сном молилася, читала Боже Слово. Так хотілося спати, і я вже відчувала, що зараз мене зморить сон, але раптом прокинулася. Увімкнувши мобільний телефон, побачила, що на годиннику перше чотирнадцять. З новин дізналася, що атакують АЕС в Енергодарі. Мені зателефонувала подруга з Молдови і сказала, що Господь спонукав її молитися за Енергодар. Ми почали молитися разом. Після молитви з подругою я зателефонувала до своїх друзів і ми також молилися разом. Потім я приєдналася до ще однієї молитовної групи, яка молилася о шостій ранку. Згодом у новинах повідомили, що обстріл АЕС закінчився о 3-й годині ночі, а пожежу загасили о шостій ранку. Слава Господу, що підіймає нас на молитву та втручається, щоб захистити нас. Ще один маленький досвід розповів мій брат Андрій, який евакуював людей з Києва до Чернівців. Коли він їхав, то побачив, як стрілка контролю палива піднялася вгору. Хоч бензин закінчувався. Йому вистачило бензину, щоб доїхати до місця призначення. Подяка Богові, котрий заправив машину на ходу.